Невідомий Дмитро Донцов. У Львові презентували збірник творів видатного публіциста. До видання увійшли статті, які раніше не видавались. Презентація зібрання відбулася у стінах Національного університету «Львівська політехніка». На події побували і наші кореспонденти.
Формувати осередки інтелектуального середовища – саме таке завдання перед собою поставила Ірина Фаріон. В межах її авторського проекту «Від книги до мети» відбулася презентація видання вибраних творів Дмитра Донцова. За словами Ірини Фаріон, його публіцистиці немає рівних ні в минулому, ні сьогодні.
Він родом із Мелитополя, дід його мав прізвище Донець, але його, як і кожного східняка, манила Західна Україна. І в тисяча дев'ятсот восьмому році він приїхав до Львова, а в тисяча дев'ятсот дванадцятому році прочитав унікальну лекцію на з'їзді студентів про сучасне положення української нації і її найважливіше завдання. О, дуже приємно, поаплодуйте цій людині.
Дмитро Донцов відомий в першу чергу завдяки політичній та публіцистичній діяльності.
Маланюка, Клена, Самчука, Рудницького, Володимири сучасної України дві тисячі другий рік.
Одним із перших він очолив Союз визволення України, адже вважав, що українці мають право на власну державу.
Ось.
Олег Баган, головний укладач збірника, вивчає публіцистику Донцова ще з дві тисячі сьомого року. Зазначає, що більшість творів у цій книзі перевидані вперше.
Обидва томи на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків не, не передруковувані. Тобто вони були надруковані у двадцяті, тридцяті, десяті роки нашого двадцятого століття. Переважно це не передруковувані твори. А, тобто це е, абсолютно така інтелектуальна сенсація.
Наразі в книгарнях та бібліотеках з'являться перші два томи збірника творів Дмитра Донцова. Повне зібрання планують вмістити у десятитомник. Надія Черевко, Ярина Матвіїв, Назар Піх, Вісник.